Усім привіт!
Всім привіт!
У нас невеличке поповнення, як бачите. Це хто в нас?
Так, це мотоцикл «Гарний настрій». Honda N C сімсот X. Мотоцикл в нас який?
На автоматі.
Мотоцикл в нас на автоматі.
І з А Б Сом, до речі.
Ну, вони ті, що на автоматі, вони усі на, на А Б С, по-іншому не буває. В мотоциклі в нас рідний пробіг тридцять шість тисяч кілометрів. І зараз ми покажемо, як взагалі повинен виглядати мотоцикл саме на тридцять шість тисяч кілометрів. Тому що у нас тут пробіг сто відсотків оригінальний, мотоцикл з Японії. А в Україні дуже часто продають мотоцикли там, де, ну, я зараз буду просто по ходу показувати і показувати, на що треба звертати увагу.
дві тисячі тринадцятий рік.
дві тисячі тринадцятий рік, так, у нас мотоцикл. А, гума, отака гума в такому стані. Це в нас колесо, якщо не помиляюсь, Michelin Road три, але рік випуску зараз дивлюсь. Дивлюсь, дивлюсь, дивлюсь.
По-моєму, чотирнадцятий.
двадцять сьома неділя дві тисячі чотирнадцятого року. Гальмівний диск в такому стані у нас.
До речі,
Тобто майже без вироботки. От не, не, не рукою, не, не візуально, візуально.
ну, це справді воно навіть на руку не, майже не відчувається.
Ну і по відео, по фото, от коли ви дивитесь обяви десь там на Авторіо чи на Оликсі, тобто, ну, дуже легко зрозуміти, де оригінальний пробіг, де не оригінальний. Оце тридцять шість тисяч кілометрів. Зразу от, от ви дивитесь, от у вас реперний диск дуже часто він кородує, там от, оцей супорт дуже часто кородує, і потім там і поршня, і направляється все. І саме найголовніше, то, що саме дороге, це саме от пера, вилки. Їх, до речі, дуже часто розвертають. Тобто вони отут їх побило, вони розвернули і тут, до речі, навіть пильники в гарному стані, не потріскані. От з цього боку, тут ззаду, ну тут по кругу дивишся, і воно все в гарному стані.
Мотоцикл в оригінальній фарбі весь, само собою. Зараз мордочку покажу. Трішки запотіла фара, бо він стояв у складі, в складі тепло, вигнали на вулицю, у нас зараз холодно, тому,
У нас зараз один градус тепла.
да, тому є невеличке запотівання, то можете не переживати. Так, давай зверху донизу.
Давай з недоліків, так?
Да.
В нас що тут? У нас тут є отут подряпини, є отут подряпина підкрашена, отут є подряпини. На двигуну є отакі подряпини. О.
І навіть отут тут є, вон, на рамі.
На рамі.
Тут, от дивіться, отак от ми підіймаємо, і отут, бачите, отут теж є такі недоліки.
Було якесь падіння, але, як бачите, тут все рівненько. Тобто це було не на великій швидкості.
От, то, що часто запитують, що це таке. Це підзарядка для акумулятора, щоб не знімати акумулятор зимою. Підзарядочка. Отут є такі невеличкі, ну дуже маленькі, але ми, ми усі недоліки, навіть отакі, ми усі ці недоліки, все це показуємо.
Потер... Потертості, мабуть, да?
Це саме відео знімаємо для людей, котрі з іншого міста. І усі-усі недоліки, які можна показати, ми усі показуємо.
Ланцюг оригінальний з зірками, але там, як бачите, небагато залишилось піднатягувати.
Ну, це, до речі, оригінальний ланцюг, і от тридцять шість тисяч кілометрів, це, по суті, його ресурс. Данлоп. Гума задня. У нас тут, до речі, я зараз подивимось.
Протектор.
шістнадцятого року колесо. Так? Чи четвертого, чи шістнадцятого.
Так, шістнадцять шістнадцять.
На кофрі. А, отут ще є такі он.
Ну, це більше як натертість, а не подряпано.
Ні, ну але ж ми все показуємо, що недолік є, є.
Да.
На кофрі є от.
Кофр, до речі, модний, оригінальний, Honda. Класний, Монокей.
Отут от. Теж. Задній гальмівний диск, от тридцять шість тисяч кілометрів. От так в такому от стані, тобто на задньому диску є вироботка, тобто ти її вже відчуваєш, але на задньому диску, ну це на всіх мотоциклах, на тридцяти шести тисячах воно буде, це нормально.
Так, я не пам'ятаю, оце ми казали, не казали.
Ну, тут є таке. Так само тут натертість є. Сидіння, до речі, повністю ціле, ніде ніяких недоліків нема. Тут так само є такі он. Ну це більше не так, ну я не знаю, це естественно такі, ну це, це ж вони їздили, ну ясне діло, що десь якось. От така, от така от точка, бачите, є тут.
Це як велик, від великого ботинка.
Цяточка. Отут от цяточки такі є. Але тут повністю все оригінальне, ніхто нічого ніде не відкручував, не розбирав, не розбирав.
Стікер.
О, це завод.
Також на захисті є рух подряпинки. Тут у нас також всі наклеєчки.
Дуже такий і дуже важливий момент стосовно пробігу. Оці кнопки, коли хтось щось клацає, воно, звісно, ну буває таке, що і вигорає, але ну бачите, як повинно бути. Це коли там є пробіги, там покажуть там по двадцять, по три, по тридцять тисяч, а воно все тут просто на охнарі все злизано.
Немає їх взагалі, відсутні.
Ну, ну, взагалі, реально є такі мотоцикли, якщо уважно дивитися, що зовсім взагалі все стерто повністю.
Це в нас що таке?
Підігрів фірмовий Honda. В таку погоду дуже така річ потрібна.
Ключики всі?
Всі ключики, це від кофрів, це від мотоцикла. Ну це новий ключ, їм ніхто. А це от я зараз покажу в такому стані.
Кот котрим користувалися.
Це код, да, це новий. До речі, так само можна от стосовно пробігу. От. Це тридцять шість тисяч пробігу.
Mm. Згоден. До речі, а що ми тут бачимо, поки я тут?
Тобто бачимо, що ніхто нічого не відкручував, це оригінальний. Тобто в вилку ніхто не лазив, ніхто там не сальники, нічого не змінював. Так само там ти бачиш, яке все як нове, отам от он всередині.
Да. Да. До речі, бачу, проставочки стоять. До, до речі, да.
О, дуже корисна річ, тому що на цих ен сі-хах, знаєте, який є момент, коли їх порівнюють з ді ел шістсот п'ятдесят, то кажуть, що трішки якось там допереду. Ну, тут рівно сидиш. Чому? Тому що руль дуже, ну, руль дуже на себе вище.
Він вище і трішки ближче до пілота стоїть.
Бачиш? Ну, це взагалі крута річ, і тут вони такі великі, як подовжувачі.
Розеточка там підзаряджати щось.
Да, розеточка є. Ну, це інструмент.
Набір інструментів. Що, запустимо, може? Погазуєш? Так. Бачите пробіг, да? До речі, я щойно обходив його, ще я побачив, що ми не сказали, є невеличка отака тичка на радіаторі, на банці. Ну, вона буквально ледве-ледве замітна. З цієї сторони все класно.
Технічно все м'яко працює, все перемикається, все включається.
Проїдься, давай покажемо.
Що-що?
Проїдься, давай покажемо.
Зараз. Мікрофон там чіплю.
Давай вдвоєм проїдемось, покажемо, як вона перемикається, і там закінчимо вже.
Давай все, да, тому що вже дуже холодно, і мені вже реально щось робити, зараз підігріти.
Дуже м'яко перемикається. Все, вже почав працювати підігрів. підігрів.
Вже можна продовжувати потякати.
Та ні, вже все, будемо закінчувати.
Дивіться, по косметиці вона є невеличкі недоліки, але це повний оригінал. Технічно також все добре, ми надамо гарантію. Єдине, що треба змінити масло та масляний фільтр. Автомат, саме на автоматі, їх дуже мало. Складно дуже знайти, тому вона поки що є по наявності, покваптесь.
Я що вважаю, що саме головне, що це мотоцикл з Японії, повністю цілий, не кислий, оригінальний, не профарбований, з оригінальним пробігом у тридцять шість тисяч кілометрів.
Як...
До речі, хто вважає, що це мало чи багато, напишіть в коментах, цікава ваша думка. Все, друзі, закінчимо. Всім дякую за увагу.
Всім, да. Всім пока, всім гарного настрою.